Ми купили телевізор, купили кронштейн, а, і хочемо зараз повісити на стіну, щоб наша спальня вже була максимально готова. А виявилося, що це все не так просто, як здається, <laughs> що це не просто повісити кронштейн з телеком. В общем, ми купили телевізор і під нього купили кронштейн. Вийшло так, там в наборі йдуть стандартні всякі кріпежі, але вони чогось не підходять, тому ми купимо інші і вже завтра будемо кріпити.
А, Ми приїхали в епіцентр, а, хочемо купити деякі такі мелочі, скажімо так. Нам треба купити герметик, а, купити мені вазон для квіток, землю, хочу пересадити ще одну квітку. І тарілочки для Мей хочемо подивитись, тарілочки якісь, може ще щось. Зараз не скажу, подивимось по ходу.
Ми взяли кусок паркета, щоб о, можна було підібрати по кольору герметик. Ми зараз у відділі герметика і будемо ще щось вибирати. Ось такі є кольори. Ми взяли коричневий. Взяли ось такий герметик, а коричневого темного кольору він повинен нам підійти. Зайшли у відділ все для тварин. Дуже багато різних кормів, дуже багато всього. Переноски там є, це горщики, а зараз шукаємо тарілки. Я знайшла тарілочки. Тут є дуже всі різні, металеві, з всякими підставками. Є більш дорожчі. Оця, наприклад, з прорезиновим низом не повинна юрзати. Отут керамічні. Оця, до речі, прикольна. Така. От. Не знаю, яку ми хочемо взяти. Зараз так візуально подивлюсь, що мені сподобається. Отут є пластикові різні. Тут поїлочки, чи це кормилочки, <laughs> не знаю. От. Отут більш дешевші пластикові є. Ну, коротше, вибір, в принципі, я навіть силіконові бачу. Да, такі цікаві, не знаю, чи зручні вони насправді. Так, от тут мені сподобались. Отакі дерев'яні, тут є не дуже високі, наприклад, отака. Думаю, що май підійде. Тут є двойна і є тройна. Я думаю, що до тройної, але не знаю, ще подивлюсь. Тут, до речі, є підстілки також. Ми хотіли в епіцентр їхати, от коли ми ту купували, бо ми в Ретровілі в зоомагазині купили. Але я бачу, що тут навіть схожої нема.
Да, говорить можна.
Тут більше для собак, я б сказала, напевно, ніж для котів.
Да, да.
От щось є подібне, але якість Якість я вже бачу не дуже, у нас набагато якісніша.
Ну да. Ну, тут ничего такого нету.
Ну, ця й дешевша, звісно, ми тут практично за тисячу гривень купили, але вона класна.
Ну да.
Тут, бачите, все, ну, як на мене, це для собак, а не для котів.
Мгм.
Отака в нас невелика корзинка вийшла. Зараз ми у відділі продуктів хочемо взяти водичку. Ну, що ми зайшли за квасом, але той, який ми хотіли, його не було. Дивіться, як гарно все для Нового року сяє. Мене прям манить той відділ. Не знаю, чи зайдемо ми сьогодні, чи ні, бо у нас не дуже багато часу. Подивіться, як гарно. Я не можу. От навіть просто дивишся на от такі новорічні речі, і зразу з'являється новорічний настрій. Мені хочеться скупити все. Я не знаю, чому у дівчат таке бажання скупати все. А от у хлопців чомусь нема таких приколясів, що їм от вони бачать щось таке гарне і все, вони готові все віддати раді якоїсь іграшки. А у дівчат чомусь таке постійно трапляється. А, відділ новорічний дуже великий, як ви бачите, в епіцентрі. Оце все новорічне. А там вдалечині я бачу ялинки, хочу підійти, подивитися, яка ціна на них. Мені дуже подобається ось така голуба ялинка. Олегу дуже подобається ось така притрушена снігом ялинка. А, виглядають вони дуже реалістично, тут ще просто зелені, но вибір я, типу, класний.
Ми заїхали на квартиру, завезли, що купили, зараз покажу, зроблю невелику розпаковку. В общем, почну з мисок для Мей, яку ми вибрали. Ми взяли ось таку дерев'яну на таких підставочках. І тут ось такі от широкі і неглибокі миски. Ми спочатку дивились таку тройну, але а, там миски вони глибше і вужче, ну, вони вужче і глибше. А для кішки вони не дуже підходять, тому ми взяли ось такі штучки тут. Ну, як це? Металева така підставка, вона дерев'яна. От, зараз пойду приміряю. Це коврик для неї ми взяли. От, і ось так це буде, мабуть, виглядати. Взяли коврик, тому що коли вона їсть, вона розкидає свій корм. Ну, звичайно, ми будемо його прибирати, але все одно взяли на всяк випадок таку штуку. От. Далі. Для водички ми взяли ось таку миску, взяли поглибше і взяли ось таку прорезинову, щоб вона не, не сувалась. Ну, щоб вона коли п'є, вона не сувалась. От, взяли велику, тому що вона у нас водохльоб ще той, і їй якраз в норму буде така мисочка з водичкою. От. Вона насправді не поміститься на коврик. Ми, напевно, її просто поставимо, бо воду вона не, осо- не особисто розливає, вона її не розливає, вона в основному корм розсипає. От.
Поки що це буде стояти тут, потім ми кудись це поставимо в інше місце, коли вже кухня буде, будемо орієнтуватися вже по меблях. Бо ми насправді от цей момент не дуже продумали, куди ставити її миски. Показую далі, що ми купили. Я купила ось такий горщик, такий самий, як я вже купувала. Пересажу сюди а, цей доларове дерево, забула, як він правильно, зо... замиокулькас, чи якось так і називається. От. А потім ми купимо гарний вже горшок і цю білу частинку просто переставимо. От. Для нього купила ґрунт. А сказали, що треба ґрунт для кактусів та сукулентів. Ось, я взяла ось такий. І ще ми купили ось таку от квіточку алоє. Олегу дуже сподобалось, він захотів собі таку квітку в свій кабінет на стіл. І ми взяли йому ось таку алое, дуже гарна. І для неї ми купили ось такий горщик, такий чорний, круглий. Він іде з такою підставкою. Ось так. І ось так це буде виглядати. Я сюди пересажу теж, цього ґрунту вистачить сюди. От, і буде ось така квіточка у нас. Далі. Далі ми взяли герметик для паркету, щоб замазати от ті дирки, що я розповідала. Вибрали по кольору. А, ну, ось десь такий, може, трошки темніший. А, завтра вже обробимо всі щелі, ну, щелі не знаю, от дирки ті, що біля плінтуса, а, ну, вон колір можна побачити, сто відсотків обробимо. А, далі взяли ганчірку, це для швабри, але мені треба саме така. От. І що такого ми ще з їжі взяли, щоб не заходити вже в новус, взяли шашлик, взяли помідор, перець і ось такий сік. Все. На сьогодні це всі наші покупки. Зараз ми ще поробимо деякі справи на квартирі і поїдемо на нашу орендовану квартиру. Там потрохи зберемо речі, і завтра у нас буде такий основний момент переїзду. Ми переїдемо сюди з мінімальними речами, будемо вже жити тут і поступово з тої квартири перевозити речі. Ми вирішили, що так буде краще, ніж ми будемо жити там і сюди перевозити. Краще ми будемо жити тут і сюди потроху перевозити. Я думаю, що ми перевеземо все, в принципі, за вихідні, за два-три дні, і в мене залишиться десь плюс-мінус тиждень на те, щоб прибрати ту квартиру. А, щоб не так, щоб я зайшла і зразу там померла від прибирання, а щоб, ну, налегке пройти там одну кімнату помити, другу кімнату помити. А, тобто в такому плані, щоб не без напрягу це все відбувалося. І а, через тиждень десь ми вже з'їдемо і будемо вже жити тут. Отак.
Так, зараз буду пересаджувати свої квіточки. Оцю алойку буду садити в цей горщик. Оцей мій трохи дохлячкову квіточку буду реанімувати і пересаджувати у цей більший горщик. І ще в мене є ось такий. Він теж вже наладом дише, я щось
Не знаю, як за ними ухажувати. Квіти це не зовсім моє. Але я його пересажу в цей же горщик, але горщик почищу і новий ґрунт покладу. Я взяла оце для сукулентів, для кактусів. Він повинен підійти. От. Якщо буду займатися зараз рослинками. Знаєте, для мене стало несподіванкою тут в ґрунті я дістала тільки що два пакетика з дренажом. А я ще думала, що жалкувала, що я забула, типу, прикольно. Зараз його і використаю. Пересадила я квіти. Ось так виглядає цей алоє в чорному горщику. Це я трошки роз'єднала, почистила, посадила в той же горщик, помила його. Тут насипала землю. Зараз ще пів, півдня буду, <laughs> піввечора буду прибирати кухню, бо розсипала землю де тільки можна. Так, і ось так пересадила мій замиокулькас, чи як там він називається, і ще посадила два листочки. Можливо, вони пустять корінчики, і, можливо, він в мене розростеться більш жирнішим кущиком. От, можливо, треба було ці верхні зрізати, не знаю. Може, щось також зріжу і сюди всажу, щоб більше. Бо мені подобається, коли він більш розрощений. А алоє, вона прекрасна. З цими квіточки, які я до цього сансім'єра, здається, називається, пересаджувала. Завтра буду все це перевозити вже на квартиру.